Дивіться, яка краса. М. Коротше, на нас напали. Свадібний сезон якраз. І завтра вони мають бути мертві.
Такі прям іржа така вже на, на листках.
І йдемо лякати жуків. Оце барана накрутив.
Увага!
Увага, друзі, та-да-да-дам.
Піца, піца.
Піца недорого. Шух і все. Якраз рецепт. Сама роботяща дитина.
Це буйон, собачкою буйон.
Друзі, ютуб канал Вовка Брус, двадцята нуль нуль.
І ми будемо розігрувати цю косарку Жандір. І прийде Роман Грибов.
Прямо з грядки дійсно найсмачніша. Дивіться, друзі, яка красота. О. Дивіться, яка краса. М. Добре, що клубнику, кроме нас, ніхто не їсть. А от картоплю, зараза, жуки, жизні не дають. Да, всім привіт, друзі. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми будемо боротися із жуками на картоплі. Ну, не тільки з жуками, на капусті там ще якась зараза. Знову на самшит напали. Коротше, на нас напали. Пошліть до нас на картоплю, покажу вам, яка в нас картопля. І покажу, які в нас отакенні жуки на ній. Та тут страшне, що робиться. Подивіться на цю заразу. Дивіться, скільки їх. І на кожному кущі. І вже навіть там казали, що і налупилися свіжі. Воно, дивіться, лазять. Один на одному сидять. Що то ви робите зарази? Хана, на кожному кущі. І сидять, і їдять. Деякі навіть налупились, дивіться. Свадібний сезон якраз. Да, і картоплі плантейшн такий величенький. Тому, друзі, треба якось боротися з цією ситуацією, боротися з цими жуками. Ви обов'язково напишіть в коментарях, чим ви боретесь. Ми раніше, в минулому році, ну, актара, от така от різного роду хімія, такою боролись. Але, друзі, суть питання в чому? Загвоздка основна в тому, що тут у нас молода картопля є. Якщо її зараз побризкати якоюсь актарою або от такою хімією трошки токсичною, то нам прийдеться ж цю картоплю буквально через три-чотири дня копати і їсти, тому що ми ж чекаємо молоду картоплю всі. Е, постає питання, чим же побризкати. Значить, будемо сьогодні робити експеримент, будемо бризкати е, наглядний експеримент. Ми вже робили експерименти. Будемо робити наглядний експеримент, показувати вам, будемо бризкати, е, по-моєму, Актоверм називається. В общем, зараз підемо до препаратів, подивимось. Там є два різних препарата е, у компанії «Жива земля» стосовно боротьби із цими жуками. От зараз ми якраз і випробуємо біопрепарат. Ключове слово біо. Біо – це означає, що не шкідливе для людини. Зараз ми наглядно побачимо, наскільки вони дієві, побризкаємо і буквально завтра підійдемо. Щойно я показав вам живих жуків, і завтра вони мають бути мертві. Ну, якщо не подіє, то тоді вже будемо шукати вихід чимось сильнішим бризкати. Так що, друзі, залишайтеся з нами і обов'язково напишіть в коментарях, чим ви боретеся проти от такого жука на молодій картоплі, або не на молодій картоплі, а на, е, на ранній картоплі.
А я воно
А ти що, молодий чоловік, робиш? Поливаєш?
вона тільки маленька така. А це я там пахав, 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 не допахав.
Пахав, пахав і не допахав.
Я, я буду там пахати.
Залишайтеся з нами. В кінці відео ми пройдемося, покажемо стан на нашому огороді, екскурсію коротенько проведемо. Я думаю, вам буде цікаво.
По листку п'ять-десять мілілітрів на десять літрів води. три-чотири рази з інтервалом сім-десять днів.
Це вже в мене, друзі, очередь. Всі приходять, давай, побризкай. От чого це? Ану, і розкажи, що це таке. І от чого воно, а я поки буду заправляти.
Да?
Да, розказуй, що тут таке? Де ти його взяла?
Так.
Все розказуй.
Значить, де я взяла? Е, надіслали нам такі і на розіграш Б Т У-центр «Жива земля», це біопрепарати йдуть. Е, і прислали також і нам. Пішла, подивилась на свої рози там на дворищі, глянула, а вони такі прям іржа така вже на, на листках починається. Кажу, ой, треба побризкати срочно. А він каже, найди мені чим, тоді буду бризкати. То я пішла там, вибрала в ящику, перечитала всі, які мені підходять, знайшла. І ось такий фітоцид, біопрепарат фунгіцидної дії для захисту рослин від хвороб. Капуста, огірків, томати, перець, кабачки, буряк, квітки, оце ж і в тому числі троянди, трава для газонів, і виноград, і плодово-ягідні культури, і хвойні навіть, і декоративні рослини теж. Так що да.
Прям і на вечерю можна, да?
Ні, на вечері ні.
Все можна.
Е, так, захищає, значить, від парші, фітофторозу, плямистості, чорної ніжки, кореневих гнилей, гнилей сходів, борошнистої роси, іржастих хвороб, летючої сажки, е, фузаріозу і септоріозу. Оце такий, такий препарат. Але ж оце, що треба буде повторяти три-чотири рази з інтервалом сім-десять днів. Ну, ось побризкаємо, що воно там Побачимо результат тоді, да?
Найди мені бутилку. Да, друзі, картоплю будемо бризкати автовер... актовермом. На маленькій баночці тут написано витрати на одну сотку і в мілілітрах, а тут на гектар. Тому я взяв маленьку баночку і зараз визначусь, так простіше. Що у нас тут пише? Картопля колорадський жук тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Зараз ми заливаємо у наш оприскувач G T M. До речі, реально крута штука. Дуже швидко виходить побризкати картоплю.
Бистро.
Бистро, да. Тут у нас на десять, коротше, на п'ятнадцять літрів, ллємо сюди п'ятдесят мілілітрів. Тут у нас пів літри. Зараз перемішуємо і додаємо сюди липосам. Липосам додаємо в кількості вісім мілілітрів на п'ять-десять літрів води. Але липосам потрібно попередньо один до одного розвести. Це прилипач. Можна його додати будь-коли і будь-куди. В общем, постійно, як правило, треба додати липосам для кращого ефекту.
Не, ото електричний, що тут.
Ото ти думаєш, ні-ні-ні, оцим же ж бризкать, ти що, йдеш, шух і все. Ось ось зараз я тільки раз. Тільки оцим саме напряжно, знаєш що? Те, що його на плечі надівати треба із столу і знімати. Якби перезаряджати прямо на спині, поняв? Взагалі красота. Ключове, додаємо у трошки води і розбовтуємо його. Робиться це для того, щоб там не образувалися комочки. І все. Вносимо сюди, зараз розколочуємо. І йдемо лякати жуків. І ще один мінус, що треба спочатку завести, а потім надівати. Ну, немає електростартера. Або щоб хтось потім завів. Опа!
То половину, да, пошти побризкав.
Да.
То воно побризкало хоч що.
Побачимо, як подохнуть гербіцид.
Побачимо. Давай цей. А може там давай актаруй. М?
Не актаруй, я там, його якась новинка там. На, викинь.
Так, друзі, надіваю маску, бо частину будемо бризкати хімією. Так, називається Кораген. Це Сергій Миколайович десь тут на місці купив. Каже, має подіяти. Ну це ми будемо бризкати картоплю, яка... Це ми будемо бризкати картоплю, яка вже пізня, яку вже будемо копати восени. Подивимося, до речі, порівняємо дію біопрепарату і дію оцього. Е, дія біопрепарату заключається в тому, що там воно діє за рахунок токсинів, які виділяють мікроорганізми. І, ну, виходить, якось там, це мені об'ясняли, так ніби жук хворіє і потім не може вже їсти і з голоду вмирає. Ну, щось типу такого. Фішка в тому, що це токсичне, це там жук навіть нанюхався, на нього попало і він здох, а там треба, щоб жук наївся, і тоді аж він захворіє і, коротше, завершиться його життєвий цикл. Мінус також в цих біопрепаратах в тому, що тут є кратність обробки, коротше, три-чотири рази потрібно обробляти. Ну, бувають такі препарати, що один раз обробив і жука не буде, ну, але все ж таки, я думаю, краще побадатися з ними, але їсти більш здорову е, їжу. Так, ну що, заводимо і пішли далі працювати. Тепер, друзі, розберемося із самшитом і із розами. Будемо використовувати фітоцид, біотоксик, актоверм і липосам як прилипач. Коротше, накрутимо такого барана. Воно дуже добре, що дані біопрепарати можна, можна поєднувати. Так само можна навіть сюди додати мікродобрива і все буде дуже добре. Ну, вже не будемо утруднятися мікродобривами. Зараз покриємо, це вже третій раз за весь час я покриваю самшит і закриваємо. Ну, зараз будемо їсти. Зараз давай я добризкаю. В общем, зараз побризкаємо ще капусту, Сергій Миколаївич нагадав, бо я забувся. Побризкаємо цим бараном, що собрався самшит бризкати. Якраз воно підходить і для капусти, тому що там, як він, фітоцит той, чи як воно називається? Там щось від черв'ячків було.
Білокрилка там літа. На капусті.
Підожди, тоді, може, ми щось не додали. Щас, пошли.
Знаєш що? Пішли повечеряємо.
Найшов ось о, лепідоцид Б Т У, біопрепарат, інсектицид проти гусениць, лускокрилих комах шкідників. Добавляємо теж сюди і йдемо на капусту. Тут теж, а ну, капуста, дивися. Капуста вид шкідника. Білан, капустяна міль, капустяна совка. Якраз рецепт той, що треба. Давай, добав мені.
А скільки?
І там же на самшиті якісь лускокрилі літають. І, і гусінь теж, це ж ота вогнівка чи як воно, це ж черв'яки. Так що зараз ми їм дамо всім чаду.
Все.
Да.
На вершках, да?
Наверх, ну, жучки повилітали оттуда.
Заржавівся. Як дув, повилітали жучки, да?
Ду вилітали.
Ну вони ж, <laughs> якщо херньою бризкать, то можуть назад поприлітати.
Ну, да.
Воно мінус в тому, що воно довго не діє. Да, воно не цей, не шкідливе, але бачиш, це вже третій раз я бризкаю самшит в цьому году. Стосовно обризкування, я забув тоді дознять. Ну, ситуацію більше володіє Сергій Миколайович, да? Жуки попадали.
А це вже знов поналуплю.
А це знову поналуплювалось. Ну, після того ніхто ж не бризкав, да? Та, в принципі, забув вам.
Ну, на цих двох рядках ще много.
А це чим ми тут бризкали?
Та це збіг, да.
Біо, да? Біо. Ну тут більш обільно бризнули, то їх тут зовсім практично нема. Ну, а зараз же прийшов час е- провести останнє підгортання. І так, я не знаю, мабуть, трохи будемо валяти цим мотоблоком. Ну нічого, треба проводити підгортання, тому що бур'ян поліз конкретно. У мене гербіцидів і нічого.
Там оті рядки, що от кукурудза, кукурудзу як поливали, то трохи заплескали дужче. Тут же ж ось пройшов три рядочка, все чітко виходить. Дивіться, рілля, бур'яну нема, трошки понагинало картопельку. Але це нічого страшного, вона завтра встане і буде все нормально. Е, отим мотоблоком турбо, то точно сюди вже не влізеш, бо виваляє. Ось цей же ж мотоблок на отих великих ґрунтозацепах. Дивіться, яку високу картоплю у свій ріст практично. Ну, де-не-де виваляє. Нахиле, а не виваля, але це краще набагато, чим полоть його все сапою тоді, або виривати руками той бур'ян. Тому зараз працюємо. Воно, дивіться, самий головний помощник. Сама роботяща дитина.
Що ти тут робиш?
Ну, я прийшов подивитися, як ти працюєш. А що ти робиш?
Та оця ця буян, ось батько їсть буян.
Бур'ян, да?
Да. Ось того.
Де оце?
Да.
А, ну що ти з ним будеш робити?
Ось, ось, ось і ця, ця отак.
А, молодець, так ти розбираєшся. Тільки ж черевики надів не на ту ногу, диви. Хазяїн. Чи все нормально?
Угу.
Головне, щоб бур'яну не було. Черевики то таке.
І, це, і сапа, щоб тупа була.
Да. Дай йому тупу сапу.
Давай, діду. <laughs> Що свиней ці
Або за тупи піди.
Не, це моя сапа.
шкребти. Це твоя сапа.
Да.
Головне, щоб ноги не порубав ти нею.
Комарі тут кусають, пішли туди в двір. Ти бачиш, скільки комарів тут? Давай.
Я, я не хочу.
Дитина жажде працювати.
Я ж баяни.
Так, забирай його там.
Пішли.
Помощника цю.
Е, я це не такого баяни.
Сідай на плечі до діда, поїхали.
Ні, ні.
І поїхали. Клади сапу, клади додому.
Кидай сапу.
На ногу.
Хватить, сьогодні неділя, ніхто не поле.
Так, сьогодні катаємо.
Ну що, відкриваємо тоді.
Давай. Ну що, показуємо. Увага!
Увага, друзі, та-да-да-дам. Представляємо вам результат нашої спільної тра- прямої трансляції з Олексієм Миколайовичем і разом з вами, що проходить кожного вівторка на каналі Вовка Брус о двадцятій годині. Тут у нас повний багажник еф пі ві дронів
Еф пі ві дронів від компанії Магура.
з батареями, з усім, чим положено. От такі от красавчики в хорошій, якісній комплектації, відгуки від військ.
Відгуки від військових позитивні, тому не забуваємо, долучаємося.
Отакі.
Призи на каналі Вовка Брус бомбезні. Наступний ефір суперприз газонокосарка. У нас класні супергості. І е, одного гостя це дев'яносто дев'ять відсотків знає весь світ. Тому е, долучайтесь, долучайтесь, вигравайте і нашу спільну роботу переводимо от такі,
У допомогу військовим, яка дуже-дуже необхідна.
да, донати.
Це ті речі, які попереджують наші або втрати наших військових. Тому працюємо разом заради перемоги.
Всі на ефір. Піца, піца.
Піца недорого. Чи дорого? Ні, це ж не дорого.
Да.
Та хороша ціна її. Головне, що.
Це добре, кожен виконує свою роботу. І в нас є Любов Петрівна, це дуже добре, що велику бумажняну роботу вона проробляє, спілкується з військовими. Тому кому треба буде допомогти, звертайтесь.
У нас корабля немає, але є отака косарка, яку ми будемо розігрувати на нашій прямій трансляції на каналі Вовка Брус о двадцятій нуль нуль. Прийде Роман Грибов, той, що послав руський корабель, на дно. А ви долучайтеся на еф пі ві, а я поїхав косити.
Друзі, ютуб канал Вовка Брус, двадцята нуль нуль.
І ми будемо розігрувати цю косарку Джон Дір! І прийде Роман Грибов! Це той, хто послав руський корабель на дно.
Вона правда летить? Да, вроді летить.
І так, друзі, ось такий ось маємо результат. Бризкали картоплю один раз поки що тоді, ну і зараз вже пора бризкати, тому вже піду заряджати те саме, але дочекаюсь, коли температура навколишнього середовища не як тоді ввечері, а побризкаю вдень, коли саме жаркіше. Саме при такій температурі найкраще працює той біопрепарат. Так, ну і як бачите, картопелька у нас вже закрилася, вже не зайдеш сюди, щоб обробити її, підгорнути чи ще щось, бо вона вже велика, вже цвіте. В нас пройшли дощики непогані такі, і сьогодні вночі був, тому слава Богу, що пройшли ці дощі, все ожило, все розквітло, все пішло рости. Тому буде урожай, якщо, звісно ж, не буде якогось лиха, типу граду і так далі. Екскурсію по огороду, як обіцяв, я проведу на наступне відео. Присвячу ціле відео, бо там є що показати, ми проїдемося і на е, наш соняшник покажу. І так пройдемося по огороду, покажу, буде цікаво. Обов'язково підпишіться на канал, ставте вподобайки і не забудьте завітати завтра до нас на прямий ефір. Ми будемо розігрувати е, косарку John Deere е, з напрацюванням дев'яносто шість, по-моєму, мотогодин. Дякуємо Мирославу і Агрікотех за те, що долучаються таким крутим лотом. Тому за невеличкий донат на еф пі ві-дрони ви зможете завтра виграти е, навіть косарку самохідну John Deere. Тому приймайте участь, долучайтеся, підписуйтесь на канал, пишіть будь-які коментарі, і все буде Україна, все буде цікаво. Ну і не забувайте, наступне відео буде екскурсія по огороду. Все, всім пока-пока, до зустрічі на прямому ефірі.